Дорогі любі мої друзі, цілий день я нічого не їв. Голоден як вовк. Зробив собі такий перекусончик, зробив собі такий салатик із моркви, ковбаси, огірочок, кукуруза, квасоля і морква, і трошки майонезу. Вийшов у мене такий смачненький салатик. Зробив собі такі канапки, бутерброд з вареного яйця. На варене яйце наверх поклав пару кусочків помідорчиків. І ще в мене є трошки м'яса, м'яса. Це в мене йде відбивні, це котлетка йде, а це в мене калачики з м'ясом йдуть. Все, всім смачного, можна поїсти, бо я голоден капець, цілий день нічого не їв. Що, султанчик, ну на тобі одного калачика і все. На, бо ти так їв, на, все. Всім смачного, можна і поїсти. Так, пробуємо цей салат із квасолі, кукурузки, моркви, огірочка і ковбаски. Можна їсти спокійно. Та що надо салаті. Все, погнали.